Калібрування, що?
Да, ну не при калібруванні, а при якихось там негараздах, коли ми там почистили сівалку, нам треба наповнити е, камеру дозуючу або диск. Ми можемо кожен диск окремо кнопочкою прокрутити, або централізовано з, е, з монітора.
Ух ти.
Ну,
Ну, така є штука у Хорша.
ну і прекрасно. Щоб, щоб ні, щоб не користуватися, да.
Ні, ну не, не така, у них там на цьому, на моторчику ти натискаєш для калібровки.
Ну, то для, то для калібровки їх, да. Ну, у нас, да, да.
А це просто для заповнення камери, да?
Ну, не камери, а самого, щоб диск, ну, наприклад, ми почистили одну камеру, і нам потрібно наповнити тепер диск насінням.
Ну, не лазить. Угу.
Ми просто одну кнопочку нажимаємо, там диск, шостий рядочок у нас наповнився, щоб не провертати усі, скажімо, ну, щоб не було втрати насіння по, по всьому полю.
Угу. А оце забивається, якщо забивається, дійсно якийсь папір попався туди, або якась ниточка, куди воно попадає?
Так.
Воно попадає на той фільтр, чи, чи куди воно попадає?
Е, ну, скажімо так, якщо вже, якщо цей матеріал, той папір там чи що, потрапило все-таки в дозуючу камеру, от, і попало на трубку оптодатчика, от, то відповідним чином оптодатчик буде бачити або якесь е, забруднення свого роду, якщо там буде ниточка, яка там протяглася, і вона висить аж там, якби нам заважає.
Де воно можна його знайти вже? Ага. Ага. Угу.
Да? От, якщо ж у нас попав папірець зверху, е, тобто на вході в трубку, відповідним чином насіння не пролітає.
Угу.
От, фіксуються пропуски, пропуски, пропуски. Ну, одне діло, коли це пропуски з якимось інтервалом, якщо у нас постійні пропуски, він каже, сошник такий забитий, все.
Угу.
Тоді без проблем ми виходимо, чистимо, скажімо так, або дивимося, що там сталося. Потрапляють бумажки, потрапляють, наприклад, при обробітку самого насіння, при обробці там цими препаратами.
Та роби на насінневому заводі можна розповідати.
Да, да.
<laughs> І не таке попадає.
Там е, такі трапляються такі, як скаменілі рештки там, цього препарату, да, засохшого там.
Та ну що угодно, блін. А це, я так зрозумів, трубки, шланги для слідуючих сошників, які будуть додаткові, да?
Це на, на, на оті, да, на оті чотири і чотири на ті вісім сошників, що тут зараз немає.
Додаткові.
Тобто гриб у нас вже розрахований на дванадцять сошників, розподільча голівка.